Шановні наші гості, я зараз вам розкажу, що Україна – це країна можливостей. А особливо, коли вам трішки за вісімдесят років. І особливо, якщо ви зараз маєте час і маєте бажання, маєте смартфон або маєте просто комп'ютер. Будь ласка, підключайтеся до нашого ефіру і розпочинаємо. Для того, щоб зрозуміти, про що я сьогодні буду говорити, вам треба просто відкрити сторіночку ProZorro і побачити, що дуже багато прекрасних людей у віці вісімдесят-вісімдесят плюс уже стали прекрасними постачальниками на ProZorro. Зараз я вас з деякими з них познайомлю. І так, будь ласка, ФОП Покрасенко Леонід Миколайович, який народився в тридцять шостому році, ось він прекрасно зміг постачати на держзакупівлі, переміг у ста сімдесяти чотирьох закупівлях і поставив товарів на очікувану вартість у розмірі вісім мільйонів сімсот вісімдесят тисяч. Також я можу вас познайомити з прекрасною леді ФОП вісімдесяти шести років Ткаченко Микола Петрович, вибачте, це сер. Він у нас локально знаходиться в Черкаській області, і він поставив, вслухайтеся, шановні наші глядачі, він переміг в одній тисячі дев'ятсот дев'яносто п'яти закупівлях, але поставив чогось на маленьку суму і зараз ще очікує двадцять договорів. Поставив він на один мільйон п'ятсот сімдесят тисяч. От. Що ми можемо з вами побачити? Найбільше грошиків він отримав, от зараз ви бачите скрін, в якомусь двадцять третьому році. Тобто Україна дійсно країна можливостей. Ми зараз з вами покажемо, з ким він найбільше і найкраще працював. Найкраще йому працювалося з виконавчим комітетом Млівської сільради, з виконавчим комітетом тієї ж самої Млівської сільради. Це ось останні грошики, які він отримав. А, ну, якщо ми зараз з вами відкриємо оцей скрін, ми побачимо, що цей прекрасний Микола Петрович працює на ProZorro з шістнадцятого року. Один із перших, вже, тобто така людина вже має досвід. Ну, для того, щоб ви розуміли, що він отримував, то в двадцять другому році він отримав близько двохсот тисяч, а в двадцять третьому році більше, близько трьохсот п'ятдесяти тисяч, і ось в двадцять четвертому трішки так майже сто. Давайте подивимося далі. І ще у нас от є такий прекрасний постачальник на держзакупівлі, це Дунайчук Наталія Анатоліївна, оце леді. вісімдесят років, але вона прийняла участь у нас тільки в одній закупівлі. А, давайте далі ще я вас познайомлю з прекрасними людьми. Ось, наприклад, з міста Борисполя Скачкова. А вона у нас вісімдесят дев'ять років, тридцять п'ятого року народження, прийняла участь у двісті дев'яносто двох закупівлях, перемогла в двісті дев'яносто одній закупівлі на чотири мільйони дев'ятсот сімдесят тисяч.
Підписала двісті сімдесят п'ять договорів. Ось такі от у нас можливості країні. І хто там надумав десь виїжджати, ви дослухайтеся до мого ефіру. Вам треба бути в Україні і вам треба ставати постачальником на Prozorro. Ми продовжуємо нашу лінійку можливостей для людей, котрим вісімдесят плюс. Зараз я вас познаком-, познайомлю з ФОПом Тітовою Раїсою Петрівною, яка в нас народилась в тридцять п'ятому році і мешкає в Дніпропетровському районі, а, в, е, селищі Царичанка. Це недалеко біля Дніпра, в сторону Полтави. І вона у нас наторгувала і напідписувала двісті шість договорів на суму шістсот дві тисячі сімсот дев'яносто шість гривень. Це все відкрита інформація, яку ви можете побачити на такому от ресурсі, як Clarity Project. І ще я вас познайомлю з Біловою Людмилою Кузьмінічною, яка народилась в тридцять сьомому році, і вона у нас мешкає в Запорізькій області, в місті Запоріжжя. І вона на-, наторгувала на чотири мільйони триста п'ятдесят тисяч, перемогла в трьохсот шістдесяти п'яти закупівлях на Prozorro. Ще раз, можливості в Україні невичерпні, особливо для людей, які приймають участь в закупівлях, ну, на Prozorro. Ну і ще я вас хочу познайомити з таким прекрасним чоловічком-підприємцем Змієвським Анатолієм Никифоровичем. Так написано, саме так. Йому вісімдесят років, тридцять сьомого року народження, е, про-, мешкає він у нас у Богодухові Харківській області, і він зміг наторгувати, вслухайтеся, на вісім мільйонів сімсот вісімдесят тисяч і наприймати участь в одній тисячі вісімсот шістдесят одній закупівлі. І ще на цей момент у нього в очікуванні, тобто ще не спів підписати, чотирнадцять договорів на суму триста десять тисяч сто шістдесят чотири тисячі, п'ятдесят копійок, якщо бути точною. І ось такий у нас ще один прекрасний Покрасенко Леонід Миколайович, постачальник на Prozorro. Він також з Харківської області, з самого міста Харкова. І от йому вісімдесят вісім років, він у нас переміг в ста сімдесяти чотирьох закупівлях. Ось такі у нас можливості. Щоб ви не розслаблялися, розуміли, що навіть якщо вам дев'яносто два роки, ви можете успішно приймати участь і, будучи жителем міста Львова, ви можете прекрасно постачати кейтерингові послуги у місто Харків. Ну, я нагадаю, може хтось не знає, то це відстань одна тисяча сто кілометрів, ну, якщо по прямій.
І ось такі можливості в усіх людей в Україні. І я прошу вас звернути увагу на Prozorro і починати е, акуратненько цікавитись, чим живе Україна. А ще зараз я вам покажу молоденьку ФОП, якій всього-навсього сімдесят вісім років, але вона така досить цікава, чим, ось навіть сімдесят шість років, сімдесят вісім я зустрічала. От зараз покажу вам сімдесят шість років, це пані Сапункова Людмила Георгівна, вона народилася в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, вона у нас мешкає в Києві, тут на определеному проспекті. А ця пані чим вона відрізняється від інших? А тим, що вона приймала участь у сімдесяти п'яти, сімдесяти шести закупівлях виграла, у вісімдесяти приймала участь на сімнадцять мільйонів закупівель. І от найбільші у неї були виторги в дві тисячі дев'ятнадцятому році, дві тисячі двадцятому, от в двадцять другому трошки у неї менше стало. І вона постачає у нас у якусь у військову частину. А також ця прекрасна пані постачала в різні технікуми і, е, різні мікрофони, постачала програмні плати. Ну, така активна вона була. От зараз я вам покажу, від кого до неї приходять кошти. До неї кошти, кошти приходили від військових частин, від Державного університету інформаційно-комунікаційних технологій, і знову від військової частини. Ну, така активна жіночка. Що в ній ще цікавого? Ось вона у нас, е, приймала участь в одній з закупівель, де вона постачала папір в головний сервісний центр ем ве ес на якихось, е, п'ять мільйонів. І я вважаю, на п'ять і сім мільйона, вибачте, папір а чотири і а три, а якщо бути точнішими, тут навіть вказано, в які пачки. Я вам скажу більше, ця закупівля чим цікава. В цій закупівлі був моніторинг, е, ДАСУ, Державної аудитслужби. І Державна аудитслужба не знайшла там порушень. Тобто Державна аудитслужба отримала або скаргу, або хтось у них там є інтелектуально грамотний і розвинений аудитор, який зайшов і подивився, як пані ФОП без складу, без найманих вантажників може, е, свершити такі великі постачання. Ну, щоб ви розуміли, це має хтось гру-, десь грузити. І я скажу, як я розумію, що це не потрібно. Я коли дивлюся, що, а, оплата шістдесят, сімдесят або сто днів, або там буває двісті днів, буває навіть два роки, я розумію, що це предмет закупівлі нікому не потрібний, і це значить просто так виводяться кошти. Е, що було в цій закупівлі? А вона мала би поста-, постачати, а, папір а чотири двадцять п'ять тисяч пачок і папір А три п'ятдесят тисяч пачок. А я тут показую ціни, які на розетці і які в цієї, а, прекрасної пані постачальниці на Prozorro. Ну, що, що вона ще постачала? Мережевне обладнання, прилади для вимірювання величин, мікрофони та гучномовці. Ось отакі у нас видатні є ФОПи. А також ця пані, вслухайтеся, вона виграла тендер у двадцятому році, постачала Обухівській районній адміністрації, робила такий благоустрій спортивних майданчиків і обладнання для тренажерного залу. І ми тут можемо побачити, що люди підписали договір шостого липня, а роботи мали бути виконані до п'ятнадцятого серпня. І ми тут зможемо з вами побачити, що ця пані ФОП підписала, ось її підпис, затверджений печаткою зі сторони замовника відділу освіти і молоді спорту Обухівської районної адміністрації, підписував такий собі пан Корленко. І зі сторони е, виконавця Сапункова, яка поставила підпис і навіть має печатку. І тут пишуть вони, що це платник єдиного податку третьої групи. Ймовірно, жіночка сімдесяти п'яти плюс років, сімдесяти шести, сама робила благоустрій на майданчику і, можливо, сама встановлювала ті прекрасні тренажери. От зараз я вам покажу календарний графік, як це відображено в документі, який докладено до договору. І навіть ця прекрасна жінка оформила кошторис і навіть вклала договірну ціну, де вона пише, що заробітна плата складає двадцять одну тисячу п'ятсот сорок шість гривень. І вказує, що експлуатація будівельних машин там сім і п'ять тисяч, вказує, що вона туди заклала витрати на зведення і розбирання титульних чи тимчасових якихось будівель, будівельних споруд. Ну, тобто, взагалі, вона тут пише загальна вартість там сто двадцять вісім і вісімдесят вісім, ну і заробити вона на цьому всьому захотіла шість тисяч чотириста сорок чотири. Ви запитаєте, на що я зараз на це акцентую, а я вам відповім. Якщо людина в договірній ціні, а значить в договорі, а значить це відкритий документ, який був загружений на сторінку закупівлі, вказує, що це цей дохід, то ми з вами розуміємо, що в декларації ФОПа має бути вказана виручка від цієї участі в такій закупівлі, і вказаний оцей прибуток, і він має бути сплачений в державу, в казну. Так, так як це ФОП, то цей податок сплачується в місцевий бюджет за місцем реєстрації ФОПа, цього, якого ми зараз з вами розглядаємо. Ну і ще у нас тут, е, я зараз хочу показати така цікава закупівля, у нас чогось пишеться, що це не відображено в розділах, тобто немає предмет закупівлі, він у нас невідомого походження, і в нього номер там багато дев'яток. І наша ця прекрасна постачальниця на тридцять дві тисячі постачала двадцять дві якихось плати. От я зараз покажу, що це саме вона.
І покажу, що з нею був договір. Договір тут каже, вказує е, цей е, замовник, що номер сто сімдесят два. І вказано, що строк дії договору з двадцять восьмого вересня по тридцять перше грудня. Ось такі у нас ФОПи, ось такі можливості в українського пенсіонера і ось такі можливості в нашій прекрасній країні. На цьому я хочу вас запитати, якщо вам цікаво, щоб я вам показувала отакі прекрасні закупівлі, і щоб ви надихалися такою роботою таких прекрасних ФОПів вісімдесят плюс, ви дайте нам знати, будь ласка, лайкніть. І, будь ласка, поширте, щоб у нас були перегляди, щоб я бачила, що багато людей цікавиться своїм майбутнім, які, багато людей, які хочуть бачити себе в Україні і навіть вісімдесят років. На цьому коротенький такий від-, ві-, відеоогляд майбутнього України для любого пенсіонера за вісімдесят років я сьогодні завершую. Дуже дякую за ваш лайк, дуже дякую за ваші перегляди, за ва-, за ваше поширення і за підписання петиції. Петиції, яка каже про те, що нам потрібно прибирати фіктивні закупівлі. Нам потрібно прибирати фіктивний планктон, який окупував наші держприміщення, який окупував місцеві органи влади. І точно зараз це на часі. По-перше, війна, по-друге, у нас пустий бюджет, який залежить від інвесторів. І по-третє, все комп'ютеризоване вже давно. І вже машини на допомозі у людини, і вже все переведено в програмні носії. І тому покращення України залежить від вас, від вашого голосування, від вашої активної участі. Дякую, приходьте до нас ще, буде дуже цікаво. До побачення.